Твій рід і доля не обходить, не цурається. Ой, літо з осінню стрічається, вінчається. Ой, літо з осінню стрічається, вінчається. Рада мати для дітей небо прихилити та зорями вкрити. У час тиші твоєї, земле, буду стояти біля колиски.
Біля колиски стояла, дванадцять діток мала, до зросту держала, славу пам'ять дістала і так думала, гадала, до дітей промовляла. Скільки в небі зірочок, стільки вам бажаю діточок.
Хай буде на нашій землі мир і жито, щастя, здоров'я много літ прожити нашому роду і народу, нашому роду і народу.